Привіт! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. І сьогодні я хочу поговорити з вами про заброшки, як в народі говорять. У нас в селі теж є такі будинки, доля яких не вирішена. Це або немає в них документів, або немає господарів, або власникам ці будинки не потрібні і вони просто стоять, розвалюються. Тому сьогодні ось така тема. Хочу показати вам для порівняння три будинки, які теоретично продаються, земельні ділянки до них, і взагалі який стан цих будинків і чому все-таки господарі їх не хочуть продавати, чому ці будинки приречені на занедбання. І чи можна вирішити питання саме з цими будинками. Покажу вам будинок, який в теорії хочемо придбати ми. Він теж закинутий, на жаль, його вже почали розбирати. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас в коментарях, будемо обговорювати. Також хочу нагадати, що у неділю в 9 вечора буде прямий ефір. Хтось може задати питання, хтось може просто зайти поговорити. Дивіться, хто хоче підтримати канал, в закріпленому коментарі я залишу ссылку на банку. Також там буде залишений мій телеграм-канал, ссылка на нього, в кого є питання чи щось хоче спитати, дізнатися, можливо, огляд якогось будинку. І, в принципі, ми починаємо. Але для початку хочу вам порадувати вас і себе порадувати тим, що ми зробили за цей тиждень. У нас була стара машина, старий автомобіль. І ми вирішили колективно, що цей автомобіль повинен жити, так як він стоїть. У нас ще два автомобіля. Цей автомобіль стоїть просто без діла, ми на ньому дуже рідко виїжджаємо. Я знімала вам огляд будинку сім'ї переселенців, які купили будинок за 65 тисяч, можете зайти. І ми вирішили їм віддати цей автомобіль. Чому? Тому що в них двоє діток, зараз уже скоро буде третя дитинка, вони живуть в віддаленому селі, і до садочка їм далеко добиратися, і на велосипеді чи на скутері, зараз іде зима, дуже тяжко. І взагалі без автомобіля в селові це важко. Тому ми вирішили Що машина повинна жити, машина повинна їздити. І ми вирішили віддати цю машину нашим друзям. Ще таке, знаєте, я знаю, що я так, моє таке відчуття, що автомобіль, що будинки, вони повинні жити. І ті хазяїни, які завищують ціни на свою нерухомість, на своє майно, в кінці кінців залишаються ні з чим. Тому що роки йдуть, будинки рушаться, заростають, валяться, і вже через деякий час нікому ці будинки не потрібні. Так само і автомобіль. Він повинен їздити, він повинен працювати, він повинен жити. Тому нами було прийнято таке рішення. Значить, сьогодні у нас такий марш-бросок, а там водитель трошки відстав, але я зніму, як будемо доїжджати, відео. У нас був старенький Ланос, то ми його хочемо віддати нашим друзям. Бо в них двоє діток, треба їм машина. Зараз ми її женемо, чоловік жене Ланос. Вони кажуть, зустрічайте. Ось пригнали ми машину. Он хазяїн іде. <laughs> Що, машина приїхала додому. Хоч комусь вона нужна. Ось ця хата, що ми з вами говорили. Ось ці наші друзі. Ну все, машину ми відігнали. Машина тепер має власника. В машину вдихнеться нове життя. Думаю, вона ще багато років буде працювати, радувати своїх власників і просто жити своє життя. Дуже багато ця машина зробила для нас, то тепер, я думаю, вона не підведе і нових своїх господарів. Ну, а тим часом ми повернемося до теми все-таки сьогоднішнього відео. Це тема заброшок, закинутих будинків, по яких є питання, або там ціна зависока, або просто не потрібен цей будинок, або просто немає документів, що власники не можуть їх продати. Так що поїхали до першого.
Аля. Отже, перший будинок, самі бачите, в якому стані. Господарські будівлі тут є, є гараж, літня кухня, декілька сараїв, але будинок от уже заріс, сараї почали валитися, почали вже добрі люди їх потроху розбирати. Що по цьому будинку? Цей будинок придбали із Дніпропетровська ще на початку війни, в 2014 році. І до сих пір, коли раніше вони хоч трошки приїжджали, зараз вони не з'являються. Можливо, щось там сталося, можливо, цей будинок так і залишиться тут в бур'янах. Стан будинку досить непоганий, підключений газ, підведене світло. В самому будинку теж все нібито на перший погляд добре. Ну, звісно, потрібен ремонт, потрібно це все прибирати, розчищати, але всередині те, що я змогла побачити, досить непоганий стан будинку. Яка доля цього будинку, нікому не відома. Світлий, просторий, великий. На жаль, не зовсім передає камера те, що всередині, але мені в цілому дуже сподобалось. Так, потрібно докласти зусиль, але, в принципі, жити можливо. З води вода тут колодязь, але скажу вам, що у нашому селі центрального водопостачання немає. У нас у всіх або, не видно, на жаль, або колодязі, або скважини. Ось, в принципі, так він ось стоїть, занедбаний.
Наступний будинок. Ось такий стан його. В принципі, будинок в досить непоганому стані. Підключене тут світло, є господарські будівлі, є сараї, є погріб. Газу, на жаль, немає в ньому. Газ, ну, так як ніхто не живе, газ зазвичай просто відключають. Є гараж з горищем, великий двір. Є деякі нюанси тут по сараях, по всьому, але більш-менш цей будинок в непоганому стані. Тобто, ну, на перший час, можливо, можна. Але, на жаль, цей будинок не продають. Наскільки мені відомо, тут декілька спадкоємців, які не можуть скласти ціну, які не можуть вирішити долю цього будинку. І бачите, тут є земельна ділянка, оце до їхнього будинку, сінокос. Тут вони косять сіно. І коли я запитала в господаря, чи не продає він будинок, на що він мені відповів: будинок не продається, бо де ж я буду косити сіно. Якось так. Цей будинок знаходиться поруч з нашим, поруч з нашою земельною ділянкою. Залишила вам його наостанок, тому що в планах трошки хочеться з ним попрацювати. Отже, доїхали. Там он далі по дорозі вже наш будинок. Стан будинку ось такий. Двір уже дуже давно заріс. Власника я знайшла, вже з ним поспілкувалася. Тут, в принципі, вже почали сусіди його потрошку розбирати. Але сам будинок, бачите, замки вже позривали. Сам будинок колись був дуже, дуже гарний. Жили тут щасливі люди, ростили дітей. Бачите, потолки, в принципі, нормальні, підлога теж. Але ж вже добрі сусіди, добрі люди тут вже приклали свою руку.
Трошки є ось тут біда з потолком, але це все можна полагодити. Ну і, як завжди, першою в нас розбирають люди грубу. Чому? Тому що <clears throat> там вогнетривка цегла. І зрозуміло, що сусідям, в принципі, ця цегла дуже потрібна. Будинок старий, бачите, ще балки. Тоже трошки там он впало, ну, грубка, да, вже до половини розібрана. Кому потрібна цегла, сюди навідуються. Підлога в доброму стані. Стіни теж, в принципі. Але ж, цей будинок досить довго стоїть уже в такому стані. Хочеться нам з ним попрацювати. Світло було, світло відключене, газу тут не було, тут палили дровами. Є горище. Як це досі з нього шифер не зняли, невідомо. Тому що ми живемо тут 3 роки вже, то я не бачила жодного разу, щоб тут хтось був. Але ж ми знайшли, вдалося нам знайти господаря, поспілкуватися з ним. Вже розібрали там сарайчик. Бачите, роботи багато, але дуже-дуже мені хочеться цей будинок. Дуже хочеться мені в нього вдихнути життя. Останній будинок ми плануємо придбати ближче до зими. Зараз будемо там розчищати. Уже з власником попередньо ми поговорили. Тільки, ну, ще ми не знаємо ціни на цей будинок, що він хоче. Але скажу зразу, щоб у вас не було хейту, що сам будинок по факту нам не потрібен. Жити там ніхто не буде, зрозуміло. Нас цікавить земельна ділянка. Тобто сам будинок або буде використовуватися як там господарська якась споруда, господарське приміщення, а земельна ділянка буде там або огород, або щось ми будемо там, може, овець чоловік туди пережене. Ну, Ми можемо тепер соєдинити нашу ділянку з тою ділянкою, і ну, вже буде більше трошенько. Він знаходиться поруч, зразу за нашим будинком. Довго ми думали, довго господар не хотів продавати цей будинок, цю ділянку. Але бачите вже, в якому стані. Тому нарешті ми зійшлися з ним, домовились про цей будинок. Ну, тепер трошки поговоримо. У всіх цих будинків своя історія, своє майбутнє. В когось це не дуже гарне майбутнє, в когось, можливо, трошки краще. Якщо хазяїни не змінять свою думку. В теорії всі ці будинки можливо відремонтувати, все там довести до ладу і проживати. Можливо, щоб ці будинки жили, але ж є різні нюанси, про які ми з вами говорили. Це тільки мала доля тих будинків, тих закинутих будинків, пустих, які є по нашому селі. Я думаю, ми будемо продовжувати ці відео, ці заброшки показувати, тому що є такі будинки, які в кращому стані, є будинки, які в гіршому стані, але якщо, знаєте, в когось немає криші над головою і хтось бажає придбати отакий будинок за там ціною, я не знаю, автомобіля, так, в такому стані. Я вам показувала і кращий, і гірший варіант. Але, знаєте, на кожен товар є свій покупець. От мене влаштовує, наприклад, стан цього будинку, тому що сам будинок нам не потрібен. Але ж, знаєте, люди шукають, щоб зайти і жити. І багато до мене звертаються людей, які просять: знайди будинок, допоможи. Але я пропоную варіанти, і їм не підходить. Багато людей хочуть так, щоб зайшов і жити. Від цього залежить ціна. Якщо хочете дешевий будинок, ви повинні бути готові вкласти в нього немалі гроші. Тому що будинок з євроремонтом і там з великою земельною ділянкою не може коштувати там 10, 20, 30, 40 тисяч гривень. Ви це повинні розуміти. Таких будинків дуже багато. Будинки проблематичні, в яких там є проблеми з документами, ще більше. Але ж, скажімо так, якщо є хоч який-небудь запис по господарській книгі сільської ради, І якщо ця людина жива, на яку зроблений запис, або є в неї спадкоємці, тобто там син, дочка чи якісь родичі, то документи виготовити нема великої проблеми, було б бажання. Тому думайте, різні варіанти. Ще ми будемо знімати, я думаю, про такі заброшки, закинуті проблемні будинки. Якщо вас цікавить такі теми, то пишіть в коментарях, будемо знімати, будемо продовжувати. Ще у нас є декілька будинків, які у, ну, більш-менш прийнятному стані, які продаються. Я думаю, я їх обов'язково зніму, огляд на них зніму, розповім, коли знайду власників, з ким поспілкуватися, щоб ці будинки нам відкрили. Тож, на цьому сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть мені теми для відео, що б ви хотіли бачити на моєму каналі. Підтримуйте розвиток каналу. В телеграм-канал можете до мене звертатись напряму, якщо є які питання. І до нових зустрічей. Гарного дня і мирного неба!